Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого уроку – віднімання кількох чисел, розв'язування і порівняння задач. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку і олівці. Якщо приготувалися, ви молодці. Давайте з тобою зараз відновимо ряд чисел. Допоможіть сформувати потяг, з'єднавши вагони послідовно. Дивимось. Спочатку з'єднуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ви впоралися! Давайте визначимо кількість точок на кісточках доміно. У третьому випадку домалюйте на кісточці відповідну кількість точок. Дивимося. п'ять та п'ять буде десять. чотири та шість буде десять. Молодці. А скільки треба ще додати? Правильно, від десяти віднімемо три, отримаємо сім. Отже, домальовуємо з вами сім точок. Правильно, ви впоралися. Давай з тобою зараз подивимося на ситуацію. Що ти бачиш? Ми бачимо дерево. Так, є на ньому ще чотири яблучка. Так, і одне яблучко в нас впало. В нас питається, скільки всього яблук. Якщо ми запишемо один та чотири, додамо їх, скільки отримаємо? чотири плюс один буде п'ять, абсолютно вірно. Тобто всього на яблуні росло спочатку п'ять яблук. Математичний диктант. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число. Пропишемо з тобою зараз, запишемо математичний диктант. Запиши попереднє число до числа вісім. Попереднє число до числа вісім. Так, наступне. Запиши наступне число до числа дев'ять. Наступне число до числа дев'ять. Запиши числа більші від п'яти, але менші за дев'ять. Запиши числа, які менші за шість, але більші, ніж три. Менше, ніж шість, більше, ніж три. Запиши числа, між якими стоїть число дев'ять. Числа, між якими стоїть число дев'ять.
Запиши число, яке стоїть між числами сім та дев'ять. Ну що, готові перевіряти? Перше число сім, десять, шість, сім, вісім, п'ять, чотири, вісім, десять та число вісім. Переглядаємо. сім, десять, шість, сім, вісім, п'ять, чотири, вісім, десять, вісім. Якщо в тебе все виконане правильно, став собі смайлика. Якщо є одна помилочка, постав сердечко. Якщо більше помилок, постав собі кружечок і крапочка всерединці. Це значить, що треба бути трішки уважнішим. Обчислення. Спочатку було семеро. Спочатку полетів один жучок, потім ще двоє. сім відняти один залишилося шість та ще два – чотири. Залишилося чотири сонечка. Від зменшуваного віднімаємо перший від'ємник, запам'ятовуємо результат. І від нього віднімаємо другий від'ємник. Ці назви зменшуване та від'ємники. Обчисли. шість мінус один мінус один. шість мінус один буде п'ять та мінус один – чотири. шість зменшуване, перший від'ємник один, другий один. Зменшуване п'ять, від'ємник три та від'ємник один. п'ять мінус три буде два, два мінус один дорівнює один. Зменшуване дев'ять, від'ємник три, від'ємник три. дев'ять мінус три буде шість, шість мінус три – три. Зменшуване чотири, від'ємник два та від'ємник два. чотири мінус два буде два і мінус два дорівнює нуль. дев'ять, від'ємник, зменшуване від'ємник один та від'ємник вісім. дев'ять мінус один буде вісім та вісім мінус вісім – нуль. Зменшуване вісім, від'ємник три та від'ємник два. вісім мінус три буде п'ять, п'ять мінус два скільки? Правильно, залишиться три. Зменшуване сім, від'ємник два та один. сім мінус два буде п'ять і мінус один – чотири. Зменшуване шість, від'ємник три та від'ємник два. шість мінус три буде три та мінус два дорівнює один.
А що відмінного? Поясни схеми до кожної з них. Давай розглянемо. Для школи купили три волейбольні м'ячі та п'ять футбольних. Скільки всього м'ячів придбали для школи? Поглянь, на схемі рожеві м'ячі – це волейбольні, а зеленим позначені футбольні м'ячі. Щоб дізнатися, скільки всього придбали м'ячів, треба виконати дію додавання. Правильно, треба об'єднати. Якою дією знайдемо? три додати п'ять дорівнює вісім м'ячів придбали для школи. Наступну давай розглянемо задачку м'ячів. Спортсмен купив три м'ячі. Скільки м'ячів залишилося в магазині? Тобто загальне, тобто зменшуване число, яке будуть зменшувати, це п'ять. Від'ємник, тобто забрав, купив три. Отже, п'ять мінус три дорівнює два м'ячі. Абсолютно правильно. Давай з тобою виконаємо схему до малюнка та запишемо правильну рівність. Якщо в нас в дівчинки з лівої сторони скільки є квіточок? Зліва ми бачимо їх три, а справа, справа бачимо чотири. Скажи, будь ласка, три додати чотири, скільки буде? Звичайно, буде сім квіток. Наступне завдання. Улянка старша за Аліну, але молодша, ніж Руся. Яка з дівчаток найстарша? Будь ласка, Улянка старша за Аліну, але молодша, ніж Руся. Тобто Улянка в нас знаходиться де? Посерединці. Перший варіант відпадає, беремо другий або третій. Вона старша за Аліну, тобто Аліна молодша, ніж Улянка. Це означає, що Алінка наймолодша. Але вона молодша, ніж Руся. Тобто Руся в нас буде найстаршою дівчинкою. Нам підходить третя схема. Руся найстарша, Улянка посерединці і Алінка наймолодша. Ми всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую за увагу, ви гарненько попрацювали.